Хто я? Ну, давайте так, я бренд-стратег цього заходу, ведуча фестивалю.
Всіх вітаю, мене звати Леся, мені 40 років, я 7 років експерт в темі харчування збалансованого.
Мене звати Катерина, я астропсихолог. Сьогодні тут експерт, в мене дебют. Я тут для того, щоб допомогти людям розкрити свій потенціал. Тому
Я Ілона Романенко, я психосоматолог, регресолог, жіночий психолог, допомагаю жінкам зцілювати їхні старі травми.
Сьогодні, я не знаю, може 10-й мій фестиваль, а може і більше, де я приймаю участь як експерт. Я сертифікований духовний коуч, і що я хочу сказати, що у нас є одне життя, і ми можемо обирати, як його жити. І вибір – це 100% за нами.
що мені здається, що зараз такі часи, що чим тільки нам не займатися, як розкривати свій потенціал. Дуже дякую.
Іти у якийсь той біль, який зараз не дає рухатися вперед, забрати звідти свою енергію.
Підприємець у сфері краси та здоров'я, працюю з компанією Herbalife. Зі мною можна худнуть, можна набирати вагу, можна покращувати самопочуття, відновлювати енергію.
А тепер поаплодуйте Осі. Я думаю, що він без оплесків просто не може. Кого ти можеш зробити, щоб людина яскраво пішла з музикою?
Ну, а чому не можна запам'ятати все те найкраще і зробити все можливе для того, щоб останній свій там час, якщо він дійсно останній, провести так, щоб кайфануть по повній?
І я би, наприклад, поговорила з людиною, а чи хоче взагалі вона жити, і чи є у неї всередині це бажання. Тому що нічого не відбувається без нашого внутрішнього бажання.
Да, я як психосоматолог допомагаю людям знаходити першопричини їхніх станів, в тому числі симптомів і тяжких симптомів, тому що у них всіх є якась перша причина. І коли ми цей психосоматичний компонент знімаємо, людина або повністю одужує, або хоча б полегшує свій стан розумінням, чого з нею так трапилося. От. А якщо це вона одужує, то тоді вона має важелі для того, щоб впливати на своє здоров'я завдяки цим знанням.
І на своїх результатах я навчаю, як можна створювати додаткові доходи вже паралельно зі своєю роботою.
Ми починаємо! Оплески, оплески, оплески! Ще, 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 ще! Супер! Дякую. Тож,